Монтировку треба взяти для уверенності. Ого, ніфіга собі. Защиту ми тут зняли, це ржава защита. Вона просто сама така кольчуга, крепуча і ржава. Її ніхто не фарбує. Але подивися, подиви, які деталі. Подончик, подончик навіть в шумці, щоб не шумів.
І масло не тече навіть ніде.
І сухенький мотор, дивися, ржавий, ну чуть ржавий такий, но сухенький. А ну з цієї сторони, тут теж все красиво, красиво. Радіатори, подиви, подиви, машина, машина якого це у нас року?
дві тисячі тринадцять.
чотирнадцятого року. Радіатори, бачиш, в якому стані. Ну, защиту це ми надійдемо, це її спеціально зняли, коли сигналізація глюканула. Давай лучше перевіримо вихлопну трубу, чи вона нормальна.
Все нормально.
Вихлопна труба нормально висить.
Ходову треба дивитись.
Давай перевіримо спочатку по мотору. Подушку, подушка, нормально, подушка на місці, все чітко. Так, всі уплотнительні на місці. Оце ще можна потрогати. Подивимося. Хорошо.
Рухається, значить хорошо.
Рухається нормально. Серія, ну хоч пошатай нам. Пошатай нам і. О, скрипить.
О, щось рипить. Це шарова скрипить.
А ну ну ну. Що це репить? Чекай. Да, репить шарова. Одна шарова репить. Все, ми це вже оприділили. Нормально. Це на звук теж хороший. Нормальний подрамник, ще не загнив. Так, давай подивимося, як тут ці салінблоки під подрамником.
Та їх ніхто не буде міняти.
Нормально. Та ладно, їх ніхто не буде міняти. Коротше, нормально. Тут все чітко, ржава защита двигуна. На це треба скинути. Або покрасити.
І защиту двигуна треба.
Але подивися, в якому стані ось кузов, дивися, бачиш?
Лонжерон.
Лонжерончик, дивися, зелененький, зверху, бачиш, недокрашений. Видно, що машина після Д Т П. О, антифріз жовтий. Чи це не антифріз? Це омивайка жовта.
Розовий.
Розова омивайка. Блін, в таких машинах має бути синя омивайка. Я точно знаю. Я бачу, оце був в салоні Kia, має бути синя. Ну, на це можна поторгуватися. Що, ще ззаді подивимося, що тут робиться?
Та що тут дивитися?
Коротше, ти ржавчину десь бачив?
Не бачу.
Так.
Вогні корозії тут.
Да, оце треба стати. Оце треба буде чимось обробити, чуть-чуть кінчик, бач?
Ага.
Так воно все чітко, його треба буде піскоструїти і обробити. А, потік задній амортизатор, дивись. Задній амортизатор дійсно потік.
Угу.
Бач, я це вже оприділив.
Тут нормально.
Да, тут нормальний. Оцей потік, отой не потік. Запаска, запаска накачана.
На місці.
Е, каталізатор є. Каталіз... Ката... Каталізатор є, він там повний.